В огляді і в продажі Opel Vivaro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зараз обійду, оглянете. В відмінному стані автомобіль, технічному, візуальному, можливо переобладнати пасажир, можливий продаж по безналу. Ось такий автомобільчик, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Почнемо з багажного відсіку. Все в оригіналі, можна побачити, нічого по автомобілю не робилося. Оригінальний пол застелений, покритий лінолеумом. Є витяжка, дуже зручно, не потрібно нічого придумувати. сто вісімдесят сім тисяч, кондиціонер, парктроніки. Ось такий автомобіль, регулювання дзеркал. Відкрию, покажу під капотом. Резина. Нічого не милося. Фари дев'ятнадцятого року оригінальні. Підкапотне. Зупинюсь на двигунові. Якщо сподобався автомобіль, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Є інші автомобілі, заходьте в групу Viber. Надіюсь, показав все, що цікавило. Бардачки. Ось таке авто сьогодні. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.